Трамп виправдовується перед Зеленським. Чи дійсно зброї від США тепер буде у нас більше? Чим обернуться заміни посла України у США? Про це говоримо сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Ну і з позитивної, якщо можна сказати, новини, що Пентагон постачатиме більше оборонної зброї в Україну. Про це якраз таки там і повідомили, і пояснили, що ми маємо себе більше захистити. До цього Трамп заявив про намір надіслати нам теж більше зброї, бо Путін, як він каже, не хоче зупиняти війну. Пропоную послухати.
They have to, it's a very important piece of property. It's a great piece of property.
Я, чесно кажучи, розчарований тим, що президент Путін не зупинив війну.
So we'll see. But if I can help them out, I will. You know, ultimately we control that.
Я також не задоволений цим.
The federal government ultimately controls it.
Ми збираємося надіслати ще зброї в Україну.
So we'll see what happens. Uh, I saw the plans.
Ми повинні.
I saw the stadium.
Вони повинні захистити себе.
Uh, the owner is a very, very uh, successful and very good man.
Зараз вони зазнають дуже сильного удару. Нам доведеться надіслати більше зброї.
I know him a little bit.
Так, в першу чергу оборонної зброї.
And uh, it'll be a great place for the N F L to be there, I can tell you that.
Ну і теж, бачите, акцент на тому, що в першу чергу оборонної зброї. Хочеться розуміти, чи дійсно таким чином можна вважати, що Трампу урвався вже терпець, чи це, по суті, заяви, за якими, ну, сильно нічого не стоятиме.
Ну, я думаю, що все ж таки надішлють, ми з вами це обговорювали, те, що, скоріш за все, по Петріотах питання буде вирішено, тому що, ну, це відповідає логіки Трампа, його обіцянкам, ну, система П П О – це все ж таки захист, так? От, щодо зброї нападу, ну, так самим треба робити, давно вже, от що ми повинні розуміти, і, тому що, щоб контролювати всі ці процеси. Тому подивимося, що буде насправді, але давайте так, ну, Трамп, знаєте, не дуже схожий на таку ніжну людину, у якого дуже тонка душевна конструкція для того, щоб говорити, що у нього увірвався терпець. Я думаю, що Трамп сам розігрує цю комедію стосовно цього, що він непередбачуваний і е, тримайте мене семеро і так далі, для того, щоб всі бігали навколо і намагалися йому догодити, а він, в принципі, економить час. Ну, наприклад, в гольф може пограти, подумати, як далі діяти. Е, я думаю, що це по сукупності обставин. По сукупності обставин це і критика всередині партії, всередині його е, преси, яка йому лояльна, е, розуміння і позиції, скоріш за все, військових Сполучених Штатів Америки, які вже відкрито говорять, що Україна може виграти у цій війні, е, і багато чого іншого. Тобто це йде про... Ну і, звичайно, що бикування Путіна тут беззаперечно дається в знаки, тому що Трамп давав можливість Путіну вийти з цієї війни зі збереженням обличчя. Ну, тобто ти зупиняєшся по лінії розмежування, далі там розмовляємо і далі там щось там крутим, що, що, що там виходить. Але позиція Путіна залишається незмінною.
Він системно, він системно обмазує Трампа українською кров'ю. Далі вони бачать, що Україна, Україна грамотно опирається, проводить такі зухвалі атаки, як це були СБУшники зробили, коли атакували третину стратегічної авіації Росії, знищивши. І це все працює по сукупності. Плюс, я думаю, що вони вже починають, американці, ну, пройшов цей сигнал, що а не існує суверенної Росії. Є придаток Китаю, особливо коли Ван Ї на зустрічі з Каллас, це представниця Є С зовнішніх питань, сказав, що вони не дадуть програти Росії. Тобто навіть Китай вже припускає, що Росія може програти цю війну. До речі, ця заява, на це, ця інформація не була спростована ані європейцями, ані китайцями. На що наводить все ж таки на думку, що це розмова мала місце. І це додатковий важіль, додатковий аргумент того, що Росія і Китай є єдиним цілим. І, відповідно, загрози вони вже становлять як єдине ціле. І тому це в сукупності все працює, але знов-таки все виключно залежить від України, це спроможність демонструвати результати. Тому що США, США ставлять на перемогу, вони ставлять виключно на переможців, з ким можна зв'язуватись. А щодо зброї, ну так самим треба виробляти. Хто, хто то Трамп винуватий, що Міністерство оборони не, е, е, що Міністерство оборони власні е, З Р К, е, це не зенітно-ракетні комплекси не фінансує їхнє виробництво, е, вже готові до, до використання, вже три установки готові. Це що Трамп винуватий, що не фінансуються, в тому числі розробки е, там ракет додаткових, які дозволяють блокувати, е, там довбати в тилах Російської Федерації, багато чого іншого. Тому ми над собою повинні працювати, а не переживати стосовно того, що стосовно того, що відбувається, що дадуть, не дадуть.
Погоджується, але е, президент Зеленський неодноразово казав, що нам буцімто не вистачає фінансування, що є спроможності, є потужності, є компанії, і їх набагато вже більше навіть, ніж в Європі, але...
Ну, я скажу, да. А я скажу, а це треба по голові надавати ен бе у і банкірчикам. Я сказав, яка схема фінансування є. От компанії, які виробляють зброю, припустимо, Південмаш, ка бе Луч, хто там ще, м, Квертіс, так, які реби виробляють, там, українська бронетехніка. Випускають облігації довгострокові на десять років, на вісімдесят мільярдів гривень. Державні банки їх викуповують, а Національний банк дає під це рефінансування. Абсолютно нормальна робоча схема, яка дозволяє одразу ж запускати виробництво. Відкривати експорт е, готової продукції для того, щоб ми могли експортувати зброю за кордон, а, і багато чого іншого. Е, і таким от чином ми можемо забезпечити собі, ми можемо забезпечити собі виробництво зброї, притік інвестицій е, в Україну і багато чого іншого. Ну, там ще зараз ухвалюється закон, е, ну, на розгляді парламенту, що Defense City, який дозволяє, там, дає великі пільги виробникам зброї, теж гарна ініціатива. Сподіваюся, що воно швидко буде ухвалено, тому що, ну, всі виробники там достойні, яких я знаю, вони за це виступають. І тому, а далі все від нас залежить. От е, якщо Україна, от дивіться, що Україна зробила, заблокувавши аеропорти, який кіпіш стоїть в Москві, в Росії, в Москві в тому числі. А це серйозний удар, це серйозний удар по Росії. А далі намагатися заблокувати залізницю, наприклад, за схемою, як а, СБУшники зробили з стратегічними бомбардувальниками, і багато чого іншого. Тоді ми вийдемо, ми вийдемо на зовсім інший переговорний трек з росіянами. Розмова буде про те, як вони забирають манатки і шурують на границі дев'яносто першого года. Це як це Рябков говорив, забирайте манатки щодо НАТО, забирайте, відходіть на границі дев'яносто сьомого года. Тобто ми повинні розуміти, що наша перемога, наша перемога знаходиться в українських, в першу чергу, руках.
Та, абсолютно з вами погоджуюся. Дійсно потрібно виходити, скажімо так, із позиції сили, тому, зрозуміло, всі хочуть потім примкнути, скажімо так, до переможців. Але знаєте, що мене зацікавила одна така думка військового і ветерана, який декілька місяців провів в Америці, це Микола Мельник. Він написав, що не потрібно думати, що Трамп раптово вирішив підтримати Україну. Він каже, що Трамп використав Україну як важель тиску на своїх же республіканців, аби вони підтримали великий прекрасний законопроєкт Трампа. Це той економічний законопроєкт, який може змусити бідних платити за багатих ще більше. Ну, тобто, як ви оцінюєте цю думку? Чи дійсно це може бути правдою? І тим більше пан Микола в себе у соцмережах виставляв дуже багато фотографій, де він зустрічався з різними представниками з різних партій і в Конгресі, наскільки я розумію. Тому, ну, є, скажімо так, причина йому довіряти.
Ну, це правильно, так, це таке ж говорю. Ну, кожен в цьому світі користується один одним. Українці повинні користуватися Трампом, Трамп може ситуативно користуватися Україною. Ну, це нормальний процес. А кожен в цьому світі хоче щось себе мати.
Але я, але я перепрошую, одразу уточню.
Да.
Тобто виходить так, що Трамп, по суті, не зацікавлений в тому, щоб реально допомагати Україні, тобто тільки через мову ультиматуму інших республіканців або демократів, які кажуть, що ти занадто м'яко говориш з Путіним, давай інакше. Тобто тільки через ось такі ультиматуми можна на нього впливати, чи як виходить?
Ну, в політиці не існує, не існує хочеш, не хочеш. В політиці існує вигідно, невигідно, так? Що думаєте, Байден сильно хотів допомагати Україні? Так, я, я згадую, як вони в чотирнадцятому році разом з Обамою нам влупили ембарго на постачання зброї. Це суто вигода, так? Ви поставлені в таке становище, коли змушені так робити. Ось, ну так, а так, а що ви, перемовний процес так і відбувається. Хтось комусь погрожує, хтось на когось тисне, маніпулює, знаходить важелі тиску і так далі. Це ж велика політика. Ніхто там, ніхто там ні, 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 нікого, знаєте, там, це, знаєте, нам задурили голову, це за десять років нам розповідали про якісь цінності і все інше. Коли не вигідно, плювати вони хотіли на всі ці цінності, так? Вигідно, невигідно. І працюють в цьому форматі, так що нічого дивного немає. Я вважаю, що пан Мельник, ну я бачив, він у мене в друзях в Фейсбуці, я бачив його пост, я погоджуюсь, що так воно і є. Йде торгівля, торгівля видає, робити так, я роблю так. Нічого тут особливого, в принципі, немає. Це ми, знаєте, думаємо, що політика десь за кордоном робиться якось по-іншому, ніж в Україні. Та, я вас благаю, приблизно те саме.
Ну так, я розумію. Ті, хто дивилися «Картковий будинок», мабуть, прекрасно зрозуміють, як це все працює по всьому світові. Але, знаєте, ми з вами вже обговорювали питання заміни посла Маркарової, і сьогодні з'явилося ще більше деталей, що Financial Times пише, що наступного тижня вже можуть відбутися перестановки і в Кабміні, і заміна посла. Ну, розглядають принаймні Шмигаля, Стефанішину, Умєрова, Галущенка, Точицького і Жовкву. Але цікаво, чи дійсно це якось може вплинути кардинально на наші відносини зі Штатами, і чому ж тоді про це могли дійсно домовлятися Трамп і Зеленський? Це настільки важлива, важлива посада там?
Ну, давайте так. Маркарова викликала печію республіканців достатньо давно за занадто близькі стосунки з, з демократами, так? Там, пам'ятаєте, був скандал, коли там щось на, на той завод завезли. Ну, я вважаю, що вона взагалі неадекватна була на своїй посаді, вона взагалі не дипломатка, вона, ну, інвестбанкірчик, знаєте, їм там напиляти гроші і звалити в Лондон. От і все, все життя цих інвестбанкірчиків.
Тому я вважаю, що, звичайно, що давно треба було міняти. Добре, що зараз іде розмова. Чи змінить, змінить це ситуацію? Ну, дивіться, так просто, звичайно, що одна людина не поміняє. Воно все працює по сукупності обставин. От пан Мельник, який їздить як ветеран української війни, це теж правильна дипломатія. Треба спілкуватися з ветеранськими організаціями Сполучених Штатів Америки, входити, тут більше повинно їздити ветеранів, щоб вони за своїх приймали. Так, в першу чергу, ця армійська тусовка, а вони, їхня думка, ну, знаєте, вона дуже важлива для естеблішменту Сполучених Штатів Америки і для громадської думки в тому числі. Тому ми повинні це чітко розуміти. Далі, в комунікації з В П К Сполучених Штатів Америки. Тобто у нас є гроші, у вас є товар, давайте е, ворушіться в напрямку Білого дому і шукайте, хто там вам заважає заробляти гроші. Ми там, он є, зокрема, зокрема європейські, вони готові давати гроші. Так що я думаю, що вам там десять мільярдів, які готова там Україна дати, чи п'ятнадцять, що говорив Зеленський, я думаю, що на дорозі не валяються, тому давайте швидше робіть конкретні кроки. Далі республіканська партія і демократи. Тобто тут широке коло повинно бути спілкування і, і відповідно, і дипломат там повинен бути. Ну, з тих, з цього переліку, те, що ви сказали, ну, ну, на мою думку, підходить Умеров. Так, ну, він людина все ж таки з більшим таким, я так спостерігав на нього і чув нього, він все ж таки людина з більшим е, е, дипломатичним хистом, е, з різних причин. Е, Міністр оборони, звичайно, він дуже сумнівний, е, тому що я вам сказав оці от історії, коли не фінансуються власні З Р К, е, коли замість того, щоб виробляти в Україні зброю, е, наприклад, ці ж сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, вони фактично знову хочуть імпортерів годувати, все інше. Ну, не може людина організувати роботу. Тому нехай кра- краще їде в С Ш А. От дипломат, я думаю, що він буде значно краще.
Але, до речі, перестановки теж такі цікаві зараз, скажімо так, скандали навколо е, обрання голови Бюро економічної безпеки. Ну, точніше, його вже обрали, міжнародні експерти його підтримали, уряд тоді проголосував проти, але так як у е, міжнародників е, була більшість, то, зрозуміло, призначили саме його. Йдеться про Олександра Цивінського. І от напередодні уряд сказав, що є там якісь сумніви щодо нього, вони е, зараз відправили інформацію на перевірку до Ес Бе У. Ось така заплутана історія, але знову ж таки зараз буде конференція з відновлення в Римі, от найближчими днями. Антикорупціонери кажуть, що це взагалі позорисько, що ми зараз будемо їхати і нам потрібно розповідати про реформи.
Ой, ой.
Але, по суті, ну, виходить, немає чим хвалитися, тому що навіть це було е, голосування провалене.
Ой.
Як ви думаєте, чи це на щось вплине?
Ну, давайте так, про лист, лист ен бе, там і лист ес бе у був на стадії голосування. Мене не зрозуміло, чого це міжнародники ігнорують думку Служби безпеки України. Що це за шушера, яка там голосує? Я вірю в даному випадку ес бе у, а не різним незрозумілим, незрозумілим цим міжнародникам там званим, які собі дозволяють в нашій країні йти проти думки спецслужби, яка працює на безпеку держави. От що мене цікавить. А та шушера антикорупційна, які реформи вони пропонують? Те, що десять років не в біса не відбувається, так вони не борються з корупцією. Вони ж стимулюють корупцію. Їм вже не вигідно, щоб корупція була. Там бізнес – це бізнесмени, які а, а, експлуатують антикорупційні теми. Не дай Боже, закінчиться корупція, так вони ж без роботи за, залишаться. Вони живуть на бізнес-модель приблизно. Там кричати про корупцію, жити на зливах НАБУ і розміщувати заказухи. От і все. За десять років що у нас з НАБУ відбулося? Нічого не відбулося. Вони задають запитання, що в НАБУ про це. Далі, міжнародні експерти. А чого вони, вони, а що вони обіцяли, вибачте? Вони, вони лицемірно, лицемірно якраз порушують всі ці принципи, про які розповідають. Прозорості, підзвітності і все інше. В НАБУ за десять років жодної не було перевірки за всю їхню діяльність. За півроку тільки вони зробили. Я почитав той звіт, навіть лояльна комісія не знайшла, як НАБУ впливає на, е, на, коруп... на боротьбу з корупцією. А що це за шушера, яка антикорупційна? Це не, це не боротьба з корупцією, це підтримка корупції, щоб вона тільки більше зростала. Якісь міжнародні експерти, да це брехня, що там буде хтось щось говорити. Ця шушера працює, щоб собі грантик вибити, от і все. Тому я не вважаю, що тут адекватна позиція якраз тих між, так званих міжнародних експертів. А що це за експерти? Вони пройшли перевірку ес бе у, вони працюють на Росію чи ні? От ці казки, що вони там такі чесні, це, це, це брехня вся, вся брехня. Вони, не, коли там потрібно, плювати вони хотіли на всі ці цінності, візьмуть гроші, навіть не, по, не погребують. Тому я вважаю, що правильна позиція, якщо позиція була така ес бе у, то так воно і повинно бути.
Угу. Ну, дійсно, побачимо, хочеться побачити результати, скажімо так, перевірки для того, щоб об'єктивно оцінити, тому що, зрозуміло, дуже багато е, зараз інформації, обговорень, скандалів щодо цього. Одні займають одну сторону, інші іншу, тому тут хочеться дійсно бути на стороні правди. Е, хочу на сам кінець у вас запитати, знову ж таки, щодо європейських санкцій. Ви, звісно, кажете, що е, це не спрацює, але, е, наприклад, той же там міністр закордонних, е, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро каже, що Є С все-таки готуються запровадити санкції ем, найжорсткіші проти Росії з двадцять другого року.
Зараз розплачуся, зараз розплачуся. Да? Подивіться, хто закуповує газ.
В Росії, Франція в тому числі. А, а, а що ви очікуєте від міністра закордонних справ країни, яка закуповує російський газ? Що він буде розповідати, що вони реально будуть боротися проти російського газу? Ну, давайте так, вірити нікому не можна, вірити можна виключно в українську армію, а, власне, В П К і а, потоплені танкери у Балтійському морі. От що, що можна вірити. Або перебити, або пояснити чітко ясно європейцям, що зріджений газ, який йде, термінал зрідженого газу, наприклад, Мурманський, теж, теж є військова ціль. І ти його просто роздовбати, для того, щоб швидше рухалася ця шушура в Європі, яка розповідає нам про санкції, як вони за нас переживають.
Ну, погоджуюся, дійсно потрібно вірити в нашу сильну армію, допомагати якомога більше, тому вкотре закликаємо усіх донатити на наші Збройні Сили України. Це дійсно найкраща наша гарантія безпеки. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що знайшли час. Нагадую, що говорили сьогодні із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам.
Дякую, до побачення.